Матч з Шотландією вже в минулому, але якийсь гіркий осад все ще залишився. Це був, можливо, найгірший матч збірної України за останні роки. Неприємно було програвати Вельсу. Сумно було вилітати від Англії на Євро. Але матч проти Шотландії – це взагалі інша історія. Шотландія завдала за матч двадцять три удари, а ми жодного в площину воріт. Ще трохи вражаючої статистики. Більше половини людей, які дивляться мої відео, не підписані на канал. Зробіть це прямо зараз. І навіть поразка нуль три не так пече, як відсутність якогось бажання. Коли наші виходили на поле, я побачив в очах нічого, ніякого бажання перемогти. У мене одного було таке відчуття. Напишіть в коментарях свої враження. Здалося, що в них не було просто ніякої мотивації. А ще я зрозумів, наскільки збірна залежить від Зінченка, який дійсно придумує багато цікавих рішень на полі під час гри. Але це все був такий план, щоб приспати пильність шотландців для вирішального матчу відповіді. Далі виграємо Вірменію і ту ж Шотландію, але в Польщі, де на гру прийдуть багато наших вболівальників, прийдуть, я це знаю. І перемогти треба з будь-яким рахунком, тому що у нас було на одне очко більше. Все, що треба зробити, це двічі перемогти. І попереду вже перший шанс реабілітуватися проти Вірменії. Вірменія – головний аутсайдер групи, який після чотирьох матчів має лише одну перемогу над Ірландією у першому турі і як наслідок лише три бали. Зараз усі команди в групі підрівнялися за кількістю матчів, і після чотирьох турів ми на другому місці, після Шотландії. А що дає друге місце? Правильно, нічого. Тому ми не маємо права втрачати очки проти вірменів. Так, ми обіграли їх у червні завдяки голам Малиновського, Караваєва та Миколенка. Та й в історії ми ще ніколи не програвали Вірменії. А грали з ними немало. Це буде загалом десята зустріч. Із дев'яти попередніх ми виграли шість, але ще тричі грали в нічию, що нам зараз аж ніяк не підходить. Як ви знаєте, YouTube забороняє користуватися відео з матчів, правовласником яких є УЄФА. Тому найцікавіші моменти з матчу я залишу для вас у телеграм-каналі Kuba Ibra. Шукайте посилання у описі до цього відео. У збірній Вірменії немає суперзірок. Головне обличчя десятиліття Генріх Мхітарян завершив виступ в збірній у березні цього року. Найелітніший гравець за клубом – Саркіс Адамян, резервіст у німецькому Кьольні. Наші проблеми повилазили в грі проти Шотландії. Але я відмовляюся вірити в те, що відсутність кількох, нехай важливих футболістів можуть настільки впливати на національну збірну України. Зінченко травмований, як і динамівці Бущан і Шапаренко. Можливо, ми побачимо нарешті у грі Андрія Луніна. Адже Анатолій Трубін відправився у молодіжку, яка гратиме свої ключові поєдинки. Поїхав зі збірною Віктор Коваленко, який теж має пошкодження. Словом, проблем дійсно немало. Але це ж національна збірна країни, яка повинна мати резерви на такі випадки. Скажу відверто, єдиний, хто виглядав непогано проти Шотландії, на мою думку, це Мудрик. Михайло дійсно відчув стабільність гри в основі Шахтаря, і зараз він виглядає найгострішим гравцем України в атаці. Всі розмови після гри про кількість браку в діях наших, про проблеми під час високого пресингу – все це добре.
Наші гравці дійсно усвідомлюють, що такого результату, а надто такої гри від них не, точно не чекають. Сподіваюся, проти Вірменії буде реабілітація. Збірна України вважається беззаперечним фаворитом цього протистояння. Але тут важливо подолати саме психологічний бар'єр. Цей матч має стати переможною підготовкою до гри проти Шотландії. Саме третій поєдинок у цій вересневій серії повинен стати ключовим для нас. Але це лише за умови перемоги над Вірменією. Слава зе ес у! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!